Мінімізувати чи ліквідувати, яку проблему чи явище в Києві для того, щоб Київ розвивався краще, і яким чином ви збираєтеся звітувати перед киянами? Далі будемо мати можливість запитань від журналістів. Отже, я запрошую пана Миколу, будь ласка.
Доброго дня. Я хочу подякувати медіапрес-центру «Майдан» за можливість висловитися відносно київської кампанії. Як голова Європейської партії України, саме Європейська партія України висунула мене на кандидата в мера міста Києва. І ці вибори є унікальними, тому що вони на п'ятсот днів. Тобто сьогодні кияни обирають свою владу, як і мера міста, так і депутатів Київської ради, на рік і чотири місяці. І саме цей термін, напевно, і буде визначальним, як і є визначальним для нашої політичної сили, які пріоритети ми бачимо в місті Києві, що треба зробити за цей час. Я вважав і вважаю, що самим головним питанням сьогодні в місті Києві є питання безпеки. Е, ну, після подій на Майдані е, ми бачили, що міліція була не з народом. Фактично, сьогодні говорити, що у нас є дієва система безпеки для киян, ну, майже нічого не казати, її немає, довіри до неї немає. Тобто та система, де міністр призначає начальника міської міліції, той призначає районні відділки, а потім в кінці ланцюгу з'являється дільничний один на десять тисяч мешканців, йому дали пістолет, дали зарплату в три двісті, і він, в принципі, займається не питаннями охорони. Кияни, от якщо подивитися, почали самі захищати себе. От під час Майдану створилися загони самооборони, люди патрулювали вулиці, автомайдани, громадські варти, нічні варти. Ті події, коли тітушки бігали з автоматами, вбивали людей, піджигали автомобілі, заставили самих киян Вирішити це питання, і вони зайняли той вакуум, який був, вони почали разом захищати своє майно, своє життя. І це означає, що у нас є в цьому питанні криза. І більшість киян от на першому поверсі ставлять решітки на вікна, там другий поверх, ставлять броньовані двері, хтось заводить собак бійцівської породи, хтось ставить тривожні кнопки. Але такої системи, яка б дала відповідь на питання, як сьогодні вважати безпечне місто чи небезпечне, це все ж таки цю систему прийдеться будувати новою. Як голова Європейської партії України і як кандидат в мери, я вважаю, що цілком реально за чотири місяці побудувати нову систему безпеки муніципальна поліція. Ми хочемо, щоб муніципальна поліція не займалася кримінальними злочинами, не займалася економічними злочинами. Ми хочемо, щоб вона займалася адміністративними проступками. Чим муніципальна поліція займається? Вона займається питаннями правилами дорожнього руху, вона займається питаннями правил паркування, вона займається питаннями сміття, вона займається питаннями зелених насаджень, зелених зон, газонів. Вона займається всіми питаннями, які турбують мешканців, скажімо, тої чи іншої території. Головним гаслом моєї кампанії і Європейської партії України є влада громадам. Це сто відсотків збігається з тим, з тою концепцією децентралізації влади, яку зараз ми намагаємося запропонувати через розширення повноважень органів місцевого самоврядування. Люди навчилися об'єднуватися навколо тих проблем, які в них є, але сьогодні в них немає ні грошей, ні юридичних можливостей впливати на свій життєвий простір. Ми хочемо, щоб питання безпеки виглядало таким чином, що ми хочемо зав'язати на думку людей, на їх участь в цьому процесі. Ми хочемо, щоб в маленьких мікрорайонах двадцять п'ять-тридцять тисяч обирався шеф поліції. Кожна квартира з цього мікрорайону сплачує символічну плату по одній гривні цьому шефу поліції. У того шефа поліції є ще двадцять помічників, десять на громадських засадах, десять, які працюють на півставки. Що це дасть нам? Це дасть нам можливість от зруйнувати от цю вертикаль, яка абсолютно недієздатна, бо розставлялися люди по будь-якому принципу, крім принципу служіння, скажімо, людям. А територіальний принцип організації безпеки нам дає можливість включення людей в цей процес, бо це символічно одна гривня дає можливість їм вважати, що це вони обрали людину, це їх людина, яка відповідає за безпеку. Контракт на рік з цією громадою, і через рік, якщо він прозвітував, або люди вважають, що він недостатньо ефективний, бо йому ще треба буде ходити по школах, спілкуватися з антисоціальними елементами, які живуть в будинках, тобто контролювати всю, всю ситуацію в районі, від навіть того, що там паркани якісь там з'являються, чи хтось намагається поставити якісь незаконні мафи.
Тобто це його відповідальність. Таку систему пропонуємо місту Києву. І саме головне, що головний шеф поліції муніципальної буде підпорядкований меру міста. І мер міста разом з такою системою безпеки відповідає перед киянами за те, що відбувається на території, і може впливати. Другий пріоритет, який ми вважаємо основним, це питання побудови муніципальної страхової медицини. І е, у нас є термін безкоштовна медицина, у нас її просто вже немає, ми всі розуміємо, як буде далі. Да? Ми хочемо, щоб територіальні громади, товариство співвласників, е, які будуть створені, асоціація товариств співвласників, які будуть формуватися на базі е, територіального принципу, контролювали все, що відбувається відносно якості надання медичних послуг в той поліклініці, яка знаходиться на їх території. Для цього треба віддати право громадам впливати на призначення головного лікаря, і треба дати можливість громади встановити перелік послуг, які в цій лікарні будуть надаватися. Якщо в районі, наприклад, триста тисяч, шістдесят відсотків пенсіонерів, значить там такий перелік послуг. Да. Якщо це тридцять відсотків дітей до семи років, значить там такий перелік, там мають бути такі фахівці. Тобто замовний характер тих послуг і тих фахівців, які мають бути в лікарні. Але саме головне, кожен, хто працює, крім пенсіонерів і дітей, сплачує в цю лікарню, там, де вони вплинули на призначення головного лікаря, сплачує по двадцять гривень на місяць. Це означає, що ця лікарня там, за рік наповниться тими грошима, які вона не бачила за десять років. Тоді дійсно можна побудувати систему страхової муніципальної медицини, яка б дозволила підвищити якість надання медичних послуг. Альтернативи цьому нема. Приклади в Києві, в Україні створення такої системи є. Така система працює, ну, майже в всіх європейських країнах, в містах, і я впевнений, що альтернативи просто її немає, тому що нам жити треба сьогодні і вирішувати наші питання, в тому числі медицини, які впливають на нашу розхідну частину бюджету дуже серйозно. Ще один пріоритет, який можна вирішити за рік і чотири місяці, це питання винесення п'ятнадцяти тисяч чиновників з центру міста, з Хрещатика, Інститутської, Банкової, в, оділь-, в, в окрему будівлю, яка знаходиться на проспекті Перемоги, вона зараз будується, це Sky Tower. Буде саме високе, висока будівля, напевно, в Європі, двісті десять метрів. Ми хочемо п'ятнадцять тисяч чиновників з Хрещатика, з центру прибрати разом з їх автівками, бо сьогодні вранці от п'ять тисяч авто їде, заїжджає в центр і ввечері вони виїжджають. Ми хочемо їх сконцентрувати в одному місці, а центр звільнити і зробити його туристично привабливим, ті приміщення, комітети, міністерства, відомства, які залишаться, продати, як це зробили в Тбілісі, на цільовому аукціоні, щоб з'явилася туристична і мистецька інфраструктура.
Можу сказати, що в Париж, наприклад, приїжджає до п'ятнадцяти мільйонів туристів на рік. У нас і шістсот тисяч немає, да? Тому що нема куди їхати. Центр заповнений чиновниками, їх авто, все комфортно тільки для них. Мені здається, що це дасть можливість розвитку Києва як столиці і культурної, історичної, і духовної. І саме в такому напрямку от за рік і чотири місяці ми хочемо от змінити обличчя центру міста Києва. Ще один пріоритет, про який я мушу сказати, що питання децентралізації влади – це не тільки питання, от, скажімо, безпеки, не тільки питання якості медичних послуг, не тільки питання, скажімо, освітніх програм, програм, як працюють школи. Це ще і дуже важливе питання створення атмосфери, коли люди через свою мотивацію, через, скажімо, інтерес жити все краще, облаштовують свій життєвий простір, маючи на це гроші і можливості. Тобто ми хочемо, щоб земля була приватизована створеними об'єднаними товариствами власників. Це були юридичні особи, які б вирішили наступні питання. Якщо хтось хоче поставити МАФ на певній території, він має отримати дозвіл від громади, не від мера міста, не від депутатів Київської ради, не від голови адміністрації, а саме від товариства співвласників. І гроші від експлуатації цієї землі підуть саме в це товариство співвласників. Так само по рекламі, так само по будь-якій забудові. Не питання мера міста і депутатів міської ради розподіляти землю. У них це треба забрати і віддати громадам, тобто об'єднаним співвласників. Принаймні, зараз дискусія ведеться, ну, вона в основному в президентській площині гонки. Я не вірю в чесних політиків, я не вірю в самих розумних політиків. Я вірю в систему, яка дає, заставляє політиків бути чесними і ефективними. І таку систему нам треба будувати. Без децентралізації влади, без формування громад з повноваженнями, з можливостями, з грошима, з відповідальністю ми не побудуємо європейську систему, яка б дозволяла нам дати відповідь на питання, який же рівень життя буде в Україні, який, наскільки він буде комфортним. Тому альтернативи, мені здається, в цьому нема. За рік і чотири місяці ми почнемо складну розмову з киянами про ті стимули, які ми їм даємо в питаннях контролю над витратами комунального характеру, прибирання прибудинкової території, вивозу сміття. Але саме головне, що робити з житловим фондом. От він застарілий, зрозуміло, що всім будинкам треба робити капітал, капітальні ремонти. Як і, в принципі, всій нашій інфраструктурі, тому що треба замінити Не менше, не більше сімсот сімдесят сім кілометрів труб, які в нас є. Зрозуміло, що за п'ятсот днів ми це не зробимо, але от останній рік я познайомився з командами, які проводили аналогічні реформи в Талліні, в Різі, в Вільнюсі, в Будапешті, в Софії. Я можу сказати свої враження. Перше, там нема ніде мерів, господарників, їх просто там не обирають. Є лідери громади, політики від слова поліс, у яких є своя команда спеціалістів. Що це дає? Це дає питання визначення пріоритетності. Коли людина ем, спілкується от з ки-, з киянами, вони йому довірили, то він, мені здається, слідкуючи за своїми там рейтингами, вподобаннями, визначає пріоритети в напрямку очікування саме от киян. І от чим різниця між господарником або завгоспом, да, а, і політиком? От я вважаю, що сьогодні перше питання – це, е, там, ремонт і надання всіх можливостей для лікарні швидкої допомоги. А мер-господарник скаже, що йому треба якусь розв'язку побудувати за чотириста мільйонів, триста мільйонів гривень, тому що він там заробить, тому що він знає це. Але це не буде відповідати питанню от, життя і смерті, тому що, ну, швидка якісна медична допомога – це питання сьогодення, і кожен киянин роз-, розраховує, що у нього будуть такі можливості. Оцю різницю, я думаю, нам за ці вибори вдасться, е, ну, скажімо, змінити підходи, коли у нас не будуть обирати господарників, будуть обирати політиків, будуть їх змінювати, е, тому що в питанні децентралізації влади з'являться ще й закони про місцеві референдуми. Це дисциплінує кожного, кого обирають, це дисциплінує, е, саме виконання тих програм, з якими йдуть. І я можу сказати, що програма Європейської партії України абсолютно є конкретною, тобто система безпеки муніципальної поліції за чотири місяці, питання муніципальної страхової медицини вісім місяців, е, питання винесення, е, з центру міста, е, п'ятнадцять тисяч чиновників, е, це буде на протязі року, як тільки добудують цю будівлю. Е, І питання розмови про створення, е, товариських власників ми будемо продовжувати завжди, тому що от Польща, е, пішла, проходила цей шлях, е, децентралізації, формування громад, передачі їм повноважень, грошей, навчання їх дев'ять років. Витратили на це одинадцять мільярдів євро. Е, Правда, не своїх, а грошей Європейського Союзу. І за ці гроші вони не тільки проводили ремонти, міняли ліфти, і піднімали комунальне господарство, реформували його, модернізували. Вони ще змінювали ставлення, свідомість людей до того, що якщо ми об'єднуємося навколо своєї власності, а у нас вона є, плюс ще земля, і ми її спільно використовуємо, ми заощаджуємо гроші. Гроші, які зекономлені, вони за-, зароблені фактично. Зростання, е, Комунальних тарифів буде, ну, періодично йти, тому що у нас є певна залежність від газу і всього іншого. Але в нас ще є певна залежність від наших втрат, які, ну, сьогодні просто, ну, там, по воді теплій чи гарячій, які просто вкладаються в листи щастя, які е, кожного місяця отримує сім'я. І, ну, скажімо, це достатньо велика стаття видатків сімейного бюджету. Як з цим бути? От ми хочемо через систему мотивації, через новий закон про створення товариства власників побудувати модель мотивації, що люди об'єднувалися, почали рахувати спільно гроші і показати модель, навчити їх, як вони будуть на цьому економити. Дякую за увагу. І двадцять п'ятого числа я розраховую, що всі, хто дивиться цей ефір, всі підуть на вибори. На виборах буде чотири бюлетеня. Один бюлетень буде за кандидата в президенти, а три інших будуть стосуватися місцевих виборів в місті Києві. Там один бюлетень буде без номерів в алфавітному порядку кандидатів в мери. Ви там можете знайти посередині Катеринчук Микола Дмитрович, Європейська партія України. Якщо поставите позначку, значить все добре буде в Києві. Далі не цікаво, можна не дивитися. Друге, там буде бюлетень по партіям, які будуть формувати міську раду. Наша Європейська партія України знаходиться в самому низу, можна тут не читати, внизу дивитись, номер тридцять п'ять, Європейська партія України. Так само ставите позначку, якщо ви визначилися. І буде ще третій бюлетень, це е, ті кандидати, які йдуть по мажоритарці. Наші кандидати йдуть всі від Європейської партії України. Я думаю, ви їх знайдете по кожному округу. Е, якщо ви підтримаєте цих е, людей, то я думаю, що е, завдання по виконанню цієї програми, пріоритетів програми, які я, ну, оголосив, буде виконано швидше, ніж без підтримки наших мажоритарних кандидатів, тому що у нас тоді буде якомога більше представників в міській раді. Дякую вам за увагу.
Микола Дмитрович. Так. Микола Дмитрович, є до вас таке запитання, яке хвилює наразі всіх киян. Що, на вашу думку, треба робити з Майданом?
Ну, я вважаю, що Майдан – це, ну, мені здається, те місто в нашій країні, в нашому місті, яке змінює. Да? Кияни, і ми навчилися робити революцію, правда, великими втратами. Поки що ми не навчилися обирати. Але Майдан має стати символом свободи, демократії, Демонстрації тих втрат, які є невозвратними, там, Небесної Сотні, інших людей, які боролися за демократію. Тобто я би не спішив робити там монумент якийсь пам'яті чи монумент свободи. Я би все ж таки два роки би проводив би конкурс світовий, щоб кращих архітекторів залучити, в тому числі і українських, і знайти, знайти от те, що всьому світу буде нагадувати постійно, що от серце політичне, серце демократії в сучасному світі знаходиться в Україні на Майдані, на Хрещатику. Хрещатик має бути пішохідним, це зрозуміло. І саме до цього ми хочемо от винести звідти побільше чиновників, щоб звільнити його для тих, хто буде приїжджати, кланятися на тому місці, де гинули люди, вчити наших дітей, приводити туди екскурсії, показувати, як це відбувалося, ради чого загинули люди. Тобто питання Хрещатику, я думаю, це питання все ж таки думки киян. От за рік можна провести конкурс на краще, скажімо, архітектурне якесь рішення монументу, Небесної Сотні, наприклад. Да? А ще рік я би витратив на те, щоб кияни визначилися і в країні була дискусія на цю тему. І тільки після цього вже я би робив якісь там зміни. Ну і думаю, що після там, двадцять п'ятого числа, якщо приймуть рішення всі, хто знаходиться на Майдані, можна вже, скажімо, розбирати те, що там от зараз буде нагріватися температура, там багато покришок, але я би от тільки стосовно цього, да, прибрав би їх, а інше я би залишив би. Мені здається, що поки не буде прийнята Конституція, з Майдану йти небезпечно.
Ще одне запитання, Maidan PressCenter, Євгенія Валієва. А, скажіть, будь ласка, ви вважаєте, які самі проблемні об'єкти є наразі? Хоча б три назвіть. Самі проблемні <laughs> київські об'єкти.
Станція Рація, метро на Троєщину, да, і питання схилів Дніпра. Ну, але в, в кожному з десяти районів є з десяток ще більш, ну, таких гнітучих актуальних проблем. Але суцільна проблема – це, ну, по-перше, мені здається, корупція. Да? Це от сто відсотків, що не дає відповіді на питання, як ми будемо реформувати комунальне господарство. Транспорт, сам трафік абсолютно не продуманий. Сьогодні киянин витрачає в середньому вісімдесят хвилин, коли він їде, їде на роботу з роботи, міняючи ще два-три види транспорту. От кількість маршруток, вона, ну, тільки, мені здається, Затримує можливість ефективно використовувати громадський транспорт. Тому я думаю, що багато є проблем в Києві. Я назвав пріоритетні речі, на яких ми будемо робити ставку. Зрозуміло, що всі інші поточні питання, вони будуть вирішуватися. Там, ну, зараз злива йде там чотири дні. От, лівньовки всі забиті. Ну, якщо б це ще б був два дні дощ і не перестав, то це було потоп для Києва. Там, ну, Подол вже заливало там постійно. Ну, господарник би сказав би, давайте мені гроші з бюджету, я почищу. А мер-політик, якому кияни скажуть ай-яй-яй, да, він буде про це думати ще от зразу після свого обрання, що зразу вони це будуть робити, а не після потопу. Тобто, ну, пріоритетність, стратегія і от напрямку, ну, тих речей, які можуть бути в Києві, має все ж таки опиратися на те, що от кияни хочуть і чого не хочуть. І, ну, зрозуміло, що діяти в цьому напрямку.
Следующий вопрос. А, Скажите, пожалуйста, вы считаете, что внедрение электронных сервисов э, необходимо в Киеве и какие в первую очередь должны быть внедрены, какие вопросы они должны решать для киевлян?
Ми хочемо побудувати новий сучасний центр управління міста Києва. Це прозора мерія, прозора, перш за все, від корупції. Там буде інтерактивний сайт, на якому будуть, наприклад, розділ «Публічні фінанси». І що місто зробило в цей день, на що витратило в цей день, які тендери проведені, по яким цінам, хто відповідальний. Тобто вся інформація от, відносно тих грошей, які йдуть від киян і витрачаються на киян, має бути на цьому сайті. Але крім цього, мені дуже подобається те, що я побачив в Вільнюсі. Вони побудували Smart Vilnius, систему безкоштовного Wi-Fi в громадському транспорті і можливості людей в місті отримувати електронні послуги від мерії через використання інтернету, але саме головне, там є система петицій. Тобто тисячу лайків, наприклад, проблема безпритульних тварин, тисячу лайків, і це питання автоматично попадає в порядок денний. Ну, я думаю, що питання звіту перед громадою, ну, в Києві є один медіаресурс – Ц Р К Київ. Да? Я думаю, що кожен депутат повинен мати раз на два тижні свої півгодини. Фракції повинні мати там щотижня можливість висловлюватися. І мер міста має з'являтися кожного тижня по неділям, да? Не просто дзвінки замовні там тобі дзвонять, а звітувати, що планує робити мерія, що зробила. І е, я думаю, що е, пересування по Києву, в тому числі і ввечері, має бути зустрічі з людьми. І не просто з питаннями, там, а ну, кришу нам там відремонтуйте, чи ліфт нам відремонтуйте. Ну, це нікого Грошей не буде. Да? А от саме розмова про створення товариства власників. От саме от створення цих людей, які разом з мером міста будуть займатися такими питаннями, але вони будуть мати можливості фінансові і будуть мати юридичну відповідальність, а не якісь там чиновники чи начальники ЖЕКів, які, яких ніколи немає ні до чого грошей.
И последний вопрос, который хотелось бы вам задать. А, в пределах вот этого срока, на который сейчас избираются мэры, какими бы законодательными инициативами вы вышли в первую очередь? Я имею в виду э, законы, которые должны пройти через Верховную Раду. И сколько, на ваш взгляд, времени понадобится, чтобы они прошли всю процедуру?
Дякую за питання, воно дуже актуальне. Я думаю, що перше, що б я почав би, я підписав би розпорядження, яке було проголосовано міською радою два з половиною роки тому по можливості, ну так називаємо О С Б Б, товариство власників, приватизувати прибудинкову територію. Воно було проголосовано, але лежало під сукном два з половиною роки, Попов його не підписував, тому чим вони будуть торгувати, крім землі, якщо воно буде все належати громаді. Відносно те, що має пройти в парламенті, складно про це говорити, тому що знаєте, у нас як було сто сімдесят опозиції, так і є. А зараз ще перебіжчики, вони намагаються шантажувати Верховну Раду, але Європейський Союз наполягає на тому, щоб питання децентралізації, передачі влади громадам відбулося якнайскорше і на конституційному рівні, і на рівні законодавчому. Тому я думаю, що ті законопроекти, які є по створенню муніципальної поліції, ті законопроекти, є, які є відносно страхової муніципальної медицини, тобто новий закон про товариство співвласників, воно має бути проголосовано в пакеті разом з змінами до Конституції, які ми очікуємо будуть прийняті якнайскорше після обговорення з громадянами.
Ви тільки що самі згадали про Вільнюс і про проблему безпритульних тварин. Як ви збираєтесь в Києві її вирішити?
Ну, цією тематикою я займаюся там десять років, ну, як громадянин. Тобто ми з пані Тарланською, товариство СОС, ну, так склалося, ми історично вже разом. Да, я дуже чітко собі уявляю, що треба робити з цим. Ну, по-перше, три мільйона гривень на рік, які е, використовує муніципальне там, комунальне підприємство, його треба ліквідувати. Треба, скажімо, ці гроші віддати громадським організаціям, які займаються опікуванням безпритульних асоціацій, займаються опікуванням безпритульних тварин, в тому числі і питань ветеринарних клінік, в тому питанні, скажімо, і розбудови нових притулків. Але ні в якому разі це не можна давати на відкуп чиновників, навіть маленького рівня. Це має бути громадськість, це має бути люди, які серцем живуть саме от в цій проблематиці. І вони краще знають, як це все відбудувати. Тому я за те, щоб максимально громадськість включалась в ті сфери, де не потрібно якогось там суперпрофесійного підходу, а громадськість може вирішити це от відкрито, доступно і з максимальною ефективністю.
Дякую.
Дякую вам.
Є запитання? Дякую вам.
Дякую вам, до побачення.
Добрий день.
Дякую.